Ми вже перевірили майже десяток наливайок, а цього разу дещо змінили формат рейду. Замість мене намагатися купити пійло буде мій колега Олександр. Прямуємо до генделя на вулиці Калиновій.
Ось я підійшов до магазину, де наливають, і там було зачинено.
Що там було? Що ти побачив?
Там було вимкнене світло і решітка була протягнута вдоль дверей по ту сторону.
Ця точка була зачинена, тож їдемо на наступну локацію на вулиці Яхненківська.
Можно стопочку алкоголя?
Что-что?
Стопку алкоголя. Ну, 100 грамм.
С какого вы года?
В смысле?
А?
В смысле?
Ну сколько вам лет?
А, 2003, 20 лет.
Паспорт.
Да. Сколько стоит? А, не, я думал о вареном стаканчике.
За 17 гривень ви отримаєте чекушку 0,25 мг. Втім, посмакувати горілчаною бадягою на місці не вдасться. Місцеві розповіли, неподалік від цього магазину є так званий сьомий кіоск, де можна випити отрути.
Здрасте. А можно чуть-чуть стопку? Нет. Стопку водки 100 грамм.
Але, напевно, працівники магазину дивилися наші попередні сюжети, тож саме сьогодні припинили наливати. Вулиця Новорічна. Минулого разу мені вдалося купити чарку горілки за 13 гривень 50 копійок.
Як бачите, о, трішки розлив. Мені налили 50 грам горілочки, ще й дали цукерочку.
Та чи наллють незрозумілу речовину цього разу?
Здрасте. Можно стопочку? Водки. Чего? Так я фан. Так, с 18 алкоголь. Ну, я могу паспорт показать, что я совершеннолетний. Так, ну, по закону с 18. Ничего. Я понял, спасибо.
Пороблено. На локації, де раніше наливали, зараз не наливають. Хоча у генделі сиділи поціновувачі спиртного.
Отже, ми відвідали 4 локації наливайок, в жодній з них нам не продали алкогольну отруту. І, Олександре, я хочу тебе запитати, що тобі розповідали, що тобі казали в цих наливайках, чому не вдалося купити?
Ось на першій локації наливайка була зачинена, і нам прийшлось їхати на наступну точку. Там вже, ну, хотіли, ну, перевірили мої документи, але так і не налили в чарку.
Ось, і хоча я бачив, що люди виходили, вони були на підпитку, я розумів, що саме їм наливали в чарку. Я гадаю, що там просто знають ті, хто часто випиває, ось, і всі свої, так скажемо, і їм і наливають.
Залишилось риторичне питання про наявність відповідних документів, інакше власники подібних наливайок мають сплатити штраф.
Порушення правил здійснення торгівлі алкогольними напоями передбачає, тягне за собою відповідальність згідно статті 156 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу у розмірі від 6800 гривень до 13 600 гривень.